Ця історія трапилась одного літнього ранку у дитячому таборі. На лісовій галявині затишно розташувалось наметове містечко. Раптом з одного намету виліз хлопчик Дениско з червоним м'ячем у руках, а з іншого, тримаючи у руках кошик і компас, дівчинка Лариса. Яка ж з ними сталась пригода? Таємниця країни суниць. За одноіменною казкою Радія Полонського.
Дениско, а ми не заблудимося?
З компасом. З компасом не заблудимося.
От би встигнути до сніданку зібрати сунички.
Встигнемо.
Дениско і Лариса йшли лісовою стежиною, тримаючись за руки.
Лариско, дивись, біла ворона.
Несподівано на гілці з'явився незвичайний білий птах. Діти задивились на ворону і не помітили, як з дупла дерева висунулась рука і вихопила компас у Дениски.
Компас!
Обережно!
Дурниці.
Хлопчик зазирнув у дупло,
Просто хтось з хлопців пожартував.
потім заліз.
Ей, ти! Віддай компас!
Що ж робити? Це чужий компас. Мені дістанеться від вожатої.
Що, що? Полізу в дупло. Тут якийсь підземний хід. Лізь сюди!
Лариса полізла до Дениска. Діти полетіли через великий лаз і зненацька опинились на величезній галявині суниць. Озираючись, вийшли на середину і побачили, що на галявині росли суниці різних розмірів.
Дениско, та це ж справжня країна суниць.
Та так багато! Аж раптом вони побачили, що через галявину марширують смішні малюки у червоних комбінезонах. Вони тримали по два кошики – великий і маленький.
Які чудні діти.
Треба з'ясувати, хто вони.
Дениско та Лариса побігли за малюками, ховаючись за кущами.
Дивись, будинки якісь.
Напевно, вони тут живуть.
Компас. Наш компас.
В центрі галявини сидів страшний чоловік з одним довгим рудим вусом.
Одновусий.
І біла ворона.
Малюки залишали біля нього великі кошики,
Це вони несуть йому данину.
Йому великі, а собі маленькі.
а малі забирали з собою.
А я зібрав більше від усіх, тому що я самий спритний.
Ні я, тому що я спритніший.
Ні я.
Ні я.
Ні я.
Ні я.
Ні я.
Ні я.
Малюки почали сваритись і битися, та й розсипали суниці. Злякались. Одновусий, схопивши одного з малюків, почав бити його вусом.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Який жах! Треба йому допомогти. Гей, ви, одновусий! Не смійте бити дитину!
Одновусий втік. Дівчинка почала заспокоювати малюка.
Тобі боляче?
Я йому ще покажу, як битися.
Ти хто?
Я самий сильний, самий розумний, самий хоробрий. У мене найкрасивіше ім'я. Мене звуть Кузька.
Ха, та ти хвалько.
Звичайно.
А вони?
Також хвальки, але я найбільший хвалько.
Зрозуміло, ми потрапили у місто хвальків.
А ви хто? Хвальки? Ябеди чи підлизи?
Таке скажеш. Ми просто діти. Піонери. Вона Лариска, а я Дениска.
Як же так? Всі діти обов'язково повинні бути хвальками, ябедами або підлизами. Або хуліганами. Так каже одновусий.
Обманщик ваш одноусий. Він вкрав у нас компас.
Хвальки повилазили на дахи своїх будинків і почали вихвалятися один перед одним.
Що це з ними?
Якщо похваляються, ми завжди так збираємо суниці, а потім похваляємося.
Нудно ви живете. Ой, як нудно та погано. А школа у вас є?
А що таке школа?
О, який жах! Він не знає, що таке школа.
А в футбол ви граєте?
Це суничка така.
Сам ти суничка. Ось що це!
Дай мені, дай я спробую.
Тримай! Ще тримай!
Хлопчик почав гратися м'ячем, підкидаючи його догори. Кузька не втримав м'яч і розплакався.
Ех ти! А говорив, найсильніший, найсміливіший. Нічого ти не знаєш, нічого ти не вмієш. Хвалько нещасний.
Вони ж не винні, їх же ніхто не виховує.
Хочеш м'яч?
Дениско простягнув Кузі м'яча.
У нас з хвальками ніхто не дружить. Їх зневажають. Ходімо, Лариско.
Зачекайте, я з вами. Я допоможу вам, тому що я все знаю, все можу, все вмію.
Знову похваляєшся.
Я дійсно знаю, куди побіг одновусий. Я вас поведу. Ви мені дуже подобаєтеся. Не зневажайте мене. Я спробую більше ніколи не похвалятися.
Ну, гаразд. Повіримо?
Повіримо.
Він побіг туди, у місто Підлиз.
Діти разом з Кузькою побігли у місто Підлиз.
Ось це місто Підлиз.
Нічого собі, містечко. А це хто?
Це Кив.
А для чого йому три кошики?
Так він же підлиза. Вони всі так, один собі, а два одновусому.
Ще один малюк, але вже у фіолетовому вбранні, збирав суниці на галявині.
Кив! Це піонери. Вони подарували мені м'яч. Які ви добренькі, які ви гарнесенькі, які ви милесенькі. Це він підлизується.
Негайно припини! Краще скажи, чи не проходив тут одновусий?
Для вас цю ж мить. Підлизи, підлизи.
З біленьких охайних будиночків повибігали підлизи і обступили Дениску та Лариску.
Ой, які гарненькі банти, які плаття, які сандали.
У вас питають, де одновусий.
Я їх зараз поб'ю, підлиз нещасних.
Підлизи познімали штани.
Будь ласка! Що ти? Вони ж не знають, що підлизуватися соромно.
Як не соромно! Негайно одягніть штани!
Будь ласка!
Одновусий!
Одновусий біг через галявину. Діти, Кузька та Кив кинулись його наздоганяти.
Стійте!
Стійте, віддайте компас!
Віддайте!
Тримай! Тримай!
Тримай!
Віддайте наш компас!
Хлопчик майже догнав одновусого та наступив йому на вус. Одновусий впав, виронивши компас. Проте, коли Лариса хотіла його взяти, компас схопила біла ворона і швидко полетіла геть.
Допоможіть! Допоможіть!
Це Кузька! Щось трапилося?
Я невинний. Він просив потримати м'яч, біг за мною. І от провалився.
Над прірвою, зачепившись за коріння, висів Кив.
Ох ти, горе моє! Киве, не бійся! Зараз ми тебе як-небудь витягнемо!
Киве, ти тільки не крутися, а то зірвешся! Лариско, давай свою скакалку. Кив, держи!
Діти кинули малюку скакалку і витягнули його нагору.
Ну от, дурнику.
Які ви добренькі, які ви сильненькі.
Киве! Зіпхну знову. І зовсім ми не такі. Просто треба ж виручити людину.
Як це виручити? Одновусий говорить, що виручають і дружать тільки дурні.
Якби ми не дружили, ти досі там би й висів. Вірно, Кузько? Ось Кузька з нами дружить, і ми з ним.
А мені можна з вами дружити?
Якщо не будеш підлизуватися.
Він не буде. Я дам йому потримати свій м'яч. На, понеси трошки.
Через цього кива ми прогавили одновусого.
Не гнівайтеся, я знаю, він заховався у ябед. Я покажу. Ходімо швидше.
І всі пішли у містечко Ябед.
А що, ябеди також збирають суниці для одновусого?
Ще й я. Ось вони, ябедники.
Одновусий сидів на стільці, а малюки у зелених костюмчиках підходили і розповідали йому на вухо плітки і наклепи. На пеньку лежав компас.
Компас.
Кузька підповз, тихенько його забрав та повернув Денису. Та раптом,
А я розкажу. Це муха ябеда. А я все одно розкажу. Я все бачив, я все бачив.
поки діти сперечались з ябедою, одновусий вихопив компас і втік. Хлопчик побіг за ним і, наздогнавши, забрав компас.
Рятуйся! Хулігани!
Які ще хулігани?
Це варта одновусого! Військо одновусого!
До дітей наближався величезний натовп чоловічків на велосипедах. У руках вони тримали рогатки. Хулігани оточили Ларису та Дениса і почали стріляти з рогаток.
Лягай!
Зав'язалась бійка.
Дениско!
Дениско захищав Ларису. Проте сили були нерівні. Хулігани зв'язали дітей і притягли до одновусого.
В яму їх! Навіки в яму!
Ну, все, пропали Лариска з Денискою. Це муха винен, наябедничав.
Діти сиділи у глибокій ямі. Лариса плакала.
Ніколи нам звідси не вибратися.
Лариско, тут якісь двері.
Ха-ха-ха. Ну що? Кинув їх до ями. Ха-ха-ха. Сидіти їм там до самої смерті.
На дивані сиділо страшне чорне чудовисько, якому одновусий висипав до рота кошики суниць.
Тепер я буду їсти.
Яке страховисько! Так от для кого діти збирають суниці.
Нарешті він у мене.
Наш компас.
Молодець, одновусий. За це я тобі відкрию таємницю. Слухай. Завтра до схід сонця ми з тобою вийдемо з печери і за цією стрілкою підемо прямо на північ. Там повинен лежати чарівний камінь.
Слухай уважно.
А чому він чарівний? <laughs> Якщо стати на нього обличчям на південь і сказати своє бажання, то воно здійсниться. Ти питаєш, яке моє бажання? Хочу, щоб всі, всі, всі діти стали ябедами, хвальками, підлизами та хуліганами. Ясно? Всі! А тепер будемо спати. Бажання здійснюється тільки одне.
Ми пропали.
Навпаки, ми врятовані. Потрібно забрати компас, знайти чарівний камінь і сказати бажання. Хочемо бути вдома.
Хочемо бути вдома.
І ми врятовані.
Чудовисько й одновусий спали. Дениско, тихенько підкрадаючись, забрав компас, і діти щодуху побігли до чарівного каменя. Камінь знаходився недалеко від берега. Потрапити до нього можна було лише перейшовши по дерев'яному містку.
Ось він, чарівний камінь.
Чарівний камінь!
Дениско, Дениско, а як же Кузька, Ким, Муха і всі інші діти? Так вони й залишаться хвальками, ябедами та підлизами. Це ж жахливо.
Ти що надумала?
Давай скажемо інше бажання. Хай усі діти країни суниць стануть хорошими дітьми.
Вірно. А додому ми по компасу доберемося.
Діти побачили, що через поле біжить чудовисько й одновусий.
Мерщій! Мерщій на камінь!
Коли одновусий разом з чудовиськом почали переходити до каменя, Дениско зіпхнув місточок. Вони не втримались, впали у воду і втопились.
Ех, тепер нам звідси не вибратися навіть з компасом.
Все одно ми повинні врятувати тих дітей.
Так, ми повинні. Говори бажання.
Бажаю, щоб усі діти
Усі діти
країни суниць стали чесними, правдивими та дружними.
чесними, правдивими та дружними.
Ви що тут галасуєте?
Лариска і Дениско раптом опинились в центрі звичайного озера.
Всю рибу розполохали.
А дідусь рибак почав на них сваритись.
Ну, звичайно, як завжди, Дениска та Лариска. Знову мандруєте з самого ранку. Ох, прийдеться сказати вожаті.
Ябеда.
Ми так старалися. І все-таки один ябеда залишився.
Ось така цікава пригода.